Вітаю, малята! Сьогодні поговоримо про небезпечні речі, потрібно знати малечі. Погляньте, до нас завітав Знайка. Яка в нього дивна коробка. Давайте спробуємо відгадати, що в ній. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це, діти?
Ножиці.
Довга, гостра та струнка, в швачки у руках прутка, по сорочці пробіжить і проляже шовчик вмить. Що це?
Голка.
Лезо в мене гостре і желізне, вигляд маю дуже грізний. Що це, діти?
Ніж.
То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це?
Це чайник.
Наступне. Простирадлі теплохід, в зморшках прокладає хід. Дуже дно його гаряче. Це, малята.
Це праска.
Діти, скажіть, які предмети нам приніс Знайка? Так, це
ножиці, голка, ніж, чайник, праска.
А зараз ми з вами поговоримо про небезпечні предмети. Знайка хоче дізнатися, чи знаємо ми, як необхідно поводитися з такими предметами, чи можна гратися з цими предметами, чому? Як ви вважаєте, як назвати одним словом, які вони, діти? Де повинні знаходитись небезпечні предмети?
Подумайте, будь ласка. А скажіть, як ви користуєтесь ножицями під час аплікації?
Дуже обережно.
А скажіть, де повинна знаходитись голка?
В спеціальному місці, щоб ми не вкололись.
Дітки, а дайте відповідь на таке запитання. Чи можна дітям самостійно ставити чайник, каструлю на газову плиту? Чому? Подумайте, будь ласка. Всі ці речі люди використовують у повсякденному житті, але під час використання треба бути обережним з ними і не можна їх брати без дозволу дорослих і не тільки під їх наглядом. Від того вони перетворяться у наших друзів чи помічників. А зараз виконаю вправу «Небезпечні речі для малечі». Незнайка не розуміє, для чого Знайка повісив цей плакат в ігровій кімнаті, від чого він хоче нас застерегти. Давайте уважно розглянемо плакат та пояснимо Незнайці. Наприклад, голки, булавки, кнопки та цвяхи небезпечні, тому що ними можна вколотись. І буде дуже-дуже боляче і неприємно. Намистинки, гудзики та монетки небезпечні, тому що їх можна проковтнути. Буде лихо. Буде дуже-дуже боляче діткам. Леза, ніж та ножиці – це теж небезпечні, тому що ними можна порізатися. Це дуже-дуже небезпечні предмети. Миючі засоби та пігулки небезпечні, тому що ними можна отруїтися і потрапити до лікарні.
Сірники небезпечні, тому що від них може виникнути пожежа і може трапитись велика біда. Діти, послухайте одну історію. В одному будинку діти залишилися одні вдома. Знайка пропонує переглянути, чим вони займаються, та у разі необхідності попередити про наслідки. Необхідно уважно розглянути сюжетні зображення та поміркувати, що намагаються робити дітки, та попередити їх про небезпеку. Скажіть, де знаходиться хлопчик? Як ви думаєте, що він хоче зробити? Скажіть, що може трапитись? Не нюхай і не пробуй порошки, креми, різні рідини у ванній кімнаті. Цим можна отруїтися. Що намагається зробити дівчинка? Що може трапитись? Ножиці, голки і шпильки не іграшки, це гострі інструменти, якими можна поранитись. А що хлопчик намагається зробити? Що з ним може трапитись? Не влізай на підвіконня і не намагайся відчинити вікно. Ти можеш впасти на двір. Що намагається зробити хлопчик? Навіщо другий хлопчик тримає стільчик? Не влізай на столи, стільці, шафи. Ти можеш упасти й ударитись. Дякую за увагу! Ви сьогодні молодці! До наступної зустрічі! До побачення!